Hello everyone! Усім привіт! В нас красива зима прийшла несподівано, а Оленка зранку зібралася бігти до автівки і діставати звідси каву.
Хочу смачну каву.
Оленка хоче смачну каву. Ну от.
Я її хочу зварити, а там все там.
Зараз будемо спостерігати за цією місією. Бо в нас дуже красива зима, нападало снігу. Автівка утворилася у мікросугробік. Ну, насправді, це ще не сугробік. Де там Оленко? О, біжить. Now in English, we woke up and we got a lot of snow. And Olenka wants nice strong coffee. The coffee in the hotel room is not really good. We have our own coffee, but in the car. Snow in mountains is really beautiful. Ну, заодно і автівка буде очищена від снігу. Цікаво, як ми будемо звідси виїжджати по гірських дорогах. Окей. Здається, у нас скоро буде смачна запашна кава.